Сиджу в халаті, тому що я вже другий раз за сьогодні розливаю на себе свій напій. Зранку розлила каву, ввечері розлила чай. Я сподіваюся, що це нічого не значить. Я сьогодні подивилася, послухала трохи лекції про те, як робити контент і не витрачати на це дуже багато часу, щоб це не з'їдало дуже багато часу життя. І така думка мене вразила. Вона проста, але дуже важлива для мене виявилася зараз. Це те, що коли знімати відео, не надягати якусь маску, не грати якусь роль, а бути просто собою. Тому що коли ми будемо, вмикаючи камеру, грати якусь роль, це буде нас виснажувати і енергетично ми будемо ставати слабкішими. І повторювати цей experience нам не буде хотітися, тому що наш мозок і наша природа така, що весь людський організм прагне до полегшення і робити чогось менше, але більш ефективно. І я зрозуміла, що я реально намагаюся дуже старатися і думаю постійно про людей, які ці відео будуть дивитися. Хочеться постійно вам чогось побажати, чимось поділитися. А насправді, який контент дивлюся я, що люблю я? Я люблю влоги, я люблю, коли люди розказують про себе. І я зрозуміла, що я дуже стараюся занадто. І це не я, це взагалі не я. А хто я? Хто я? Я – це коли я не вмикаю камеру. А як тоді мені знімати відео? Мені дуже подобається знімати відео. Це моя мрія була дуже давно. Я мріяла про YouTube дуже багато років тому, і я його не робила. Постійно щось відкладала і не робила, тому що завжди щось було не так. Не така зовнішність, недостатньо гарна, або недостатньо якоїсь техніки я маю для того, щоб щось знімати. І завжди воно відкладалося. А зараз я ж наче вже роблю це, але роблю це якось пластиково, не по-справжньому. Я хочу бути собою. Я так хочу бути собою і говорити про якісь прості речі. Говорити про себе. Може, для когось це здасться дуже дивним, що говорити про себе так хочеться і так важко. Бо, може, ви звикли говорити про себе, а я не звикла. Я взагалі наче на себе ніколи не дивлюся.
Я й не люблю себе якось. А так хочеться любити. Просто от лежить у мене тут така штучка, я просто хотіла вообще зняти щось інше, а знімаю це. Взагалі хотіла вообще розказати про магній, <laughs> що я п'ю магній, і мені дуже подобається. <laughs> Не видно, що він працює, да? Я помітила, що коли я не п'ю магній, я дуже роздратована, злюся і якось я неспокійна. Я пропивала магній курсом взимку і потім перестала, думала, що все окей, але знову почала відчувати себе пригнічено і замовила собі вітаміни, я думаю, ви всі їх знаєте, американські НАУ, магній цитрат. Магній цитрат – це якраз потрібна форма для засвоєння, щоб мати ефект. І я так рада і вдячна фармацевту в аптеці, яка сказала мені, що той магній, який я замовила, він має дитяче дозування, що для мене це не підійде. І вона мені порадила ось такий магній, який я зараз хочу порадити вам. Називається він Магнебам. Тут у складі є вітамін Б трошечки, тому що магній засвоюється з вітаміном Б. Але є ще окремо, ось в мене є групи Б вітаміни, Неовітам називається. Я оце от разом приймаю десь за 1,5 годинки до сну. І воно так потрошку заспокоює, і можна і нормально лягти спати, і взагалі просто почувати себе нормальною людиною. Я вражена цією формою. Я ніколи, ну, отак от не вживала. Ну, хіба що атоксіл, знаєте, гель. А це не гель, це просто така рідина, вона трошки кисленька. Яка ж крута ця форма, як це зручно і як це прикольно. І мені так подобається. І це, ну, блін. Воно мені навіть на етапі його вживання вже подобається і підіймає настрій. А далі там прям ще ефект. Круто, да? Я хочу навчитися знімати влоги. Це такий класний формат. Мені здається, це прям супер формат для того, щоб потім люди це дивилися там під час сніданку. Моя подружка Катя так робить, вона вмикає відео під час сніданку. Я теж іноді так роблю. А я, виходить, не можу знімати влоги, тому що наче вважаю, що моє життя не цікаве. Я тестувала тут формат, коли я читаю прозу. Я пишу прозу і вірші. І мені дуже подобається читати. Я би дуже хотіла читати комусь книжки і вірші.
Взагалі, там є цілий плейлист на цьому каналі, можете знайти і послухати, як я читаю прозу. Там невеличкі прози, але якщо комусь це цікаво, напишіть мені, будь ласка, і я можу зняти щось, почитати щось довше. Я зараз пишу взагалі книжку, поступово, маленькими кроками пишу, але подобається мені ця справа, цей процес взагалі. Я мріяла давно вже теж написати колись книжку різних форматів, воно мені завжди приходило, але зараз найкращий формат, який <laughs> мені подобається. Там буде про відносини і дуже цікаво по главах розбито, дуже зручно буде читати. На різних моментах із життя я розбираю там ситуації і потім пишу про свої інсайти. Мене завжди приваблювала психологія, ще в школі я хотіла вступити на психолога. Я зараз не жалкую, що я не вступила на психологію, але я ж все життя все одно це вивчаю. Тому я в книжці, яку я пишу, відчуваю себе впевнено, бо я пишу про свій досвід. І я вірю, що це комусь буде цікаво. А ще мене зараз надихає думка про те, що якщо мені прийшла якась ідея щось зробити, неважливо, це матеріальне, нематеріальне, дія якась, то це комусь потрібно, і це потрібно зробити. Ідеї просто так не приходять. Вони комусь потрібні. Прийшла ідея намалювати картину, зняти відео, зробити пісню. І треба це робити. І коли воно приходить, ця ідея, до нас приходить і енергія на те, щоб це реалізувати. Я зараз просто дивлюся на пісні, які я написала вже давно. Я їх не записала, я їх написала, але я їх не записала, нікуди не виклала. І я дивлюся на них, як на щось мертве. Наче я дивлюся, і мені вже не хочеться це робити, тому що я не відчуваю енергії. А та енергія, коли приходила в мене на них, коли я їх написала, вона вже кудись мене рознесла. <laughs> Я просто відчуваю, що ота вся нереалізована енергія пішла в мене в лишню вагу, в стреси, в роздратування, усе таке деструктивне і неприємне. Як би так його навчитися робити одразу, як воно от приходить, знаєте, просто бути оцим от чистим і швидким провідником. От воно прийшло, раз зробив, прийшло, зробив, я прагну до цього. Я не можу сказати, що я взагалі так не роблю. Я роблю так, але не завжди. Хочеться робити завжди. Так, я виговорилась. Дякую, що послухали.
Буду рада вашим коментарям і лайкам, якщо ви хочете це зробити, звичайно. Для мене це дуже велика підтримка, тому що ви допомагаєте таким чином просувати мій канал і допомагаєте от цій людинці здійснити свою мрію. Я вам бажаю прекрасного моменту, часу, в якому ви зараз знаходитесь, а я піду дивитися пару серій, напевно, серіалу «Правдива терапія».